Калинонько, лебедонько, чом засумувала? Мо недоленька приспала, та й цвіт обламала. Сліпий вітер порозносив листя по всім світі, посивіли русі коси, по кривіни віти. Посивіли русі коси, по кривіни віти. Покидали куркулями прадідові хати, щоб піснями й мозолями рід свій звеличати. Лікували тяжкі болі спільної недолі, цвіт калини блакить волі і колосся в полі, цвіт калини блакить волі і колосся в полі.
Історія не залишила згадки про першого українця, який ступив на американську землю. І ніхто не знає, скільки їх, українців, доля розкидала по світах. Це ж яку наругу потрібно було творити над власним народом, щоб змусити його масово покидати насиджені місця, могили своїх предків і стрімголов втікати в невідомі і чужі місця. Чужі за своєю культурою, звичаями, ментальністю, укладом життя і мовою. Це ж скільки українців на чужині змушені працювати для розквіту тих чужих земель, творити їм науку, культуру, економіку, процвітання і блага. Більшість із них самодостатні і небідні люди. У них є все для життя земного, і вони ним задоволені. Але в очах туга. Вони не мають того, без чого все втрачає свій сенс, свою вагу. Немає батьківщини. Батьківщини не в тому високому розумінні, а тієї малої, із сільською дорогою, батьківською хатою, соняшниковим полем, ставком і неповторним запахом рідного краю. А чи можна жити без цього? Чи не обривається з роками та тоненька ниточка, що пов'язує тебе з твоєю батьківщиною? Чи залишаєшся ти гідним своєї землі, що тебе народила? Чи став тим, ким хотіли тебе бачити твої батьки? Як живуть наші тут, в Чікаго, які є плани, можливо, є проекти на майбутнє. В Україні також цікавляться проблемами, ті, які є в українців тут за кордоном. І, можливо, не тільки проблеми, а я впевнений, що і досягнення великі є. Як живе наше козацтво сьогодні тут, в Чікаго?
Вибачте, можливо, ми не в найкращому вигляді можемо вас тут прийняти, але ми пробуємо зібрати все, що є більш найсуттєвіше, щоб ви мали хоч якусь загальну уяву про те, як ми тут живемо і що ми тут робимо. Одночасно хотів би звернутися і подякувати всім-всім людям доброї волі на Україні, які пробують відродити наші, наші українські традиції, пов'язані з козацтвом, як дійсно український феномен.
Після Другої світової війни до Чікаго приїхало дуже багато українців, серед яких вихідці із давніх козацьких родин. Вони і стали засновниками українського вільного козацтва в Сполучених Штатах Америки. В часи тоталітарного режиму вони змушені були працювати там, в далекій Америці, щоб не втратити і не забути того, що було здобуте нашими великими предками, щоб не зникла історична правда і не занепав дух українського народу в боротьбі за свою незалежність, за свою державу.
Ідучи до козацтва, як це, це треба зрозуміти як духовний розвиток, духовний і одночасно фізичний розвиток, тому що оба розвитки потрібні для нашого тіла, для нашої душі. І в цьому моменті ми повинні бути дуже обережні і одночасно розвиватися в цьому, тому що це є те, що я вважаю для звичайної людини, чи він навіть не українець, чи українець тим більше, це є наше, і це, мені здається, так, як для інших народів. Це не скажемо, що це є релігія, що це якийсь культ, але це є шлях до найвищого духовного розвитку, до духовного збагачення.
Козацтво – це феномен України, української землі та її народу. Це позачасова, позатериторіальна спільнота людей, об'єднаних спільним походженням, культурою, мовою, історією, традиціями і звичаями. Корені козацтва губляться у глибині віків. Вони сягають близько п'яти тисяч років до нашої ери.
Існує переказ, що після зруйнування царськими військами за наказом Катерини Другої Запорозької Січі тисяча сімсот сімдесят п'ятого року значна частина козаків вирішила переселитись у пониззя Дунаю і започаткувати Задунайську Січ. Взявши з собою образ Пресвятої Покрови, тричі обійшли запорожці церкву і зі сльозами на очах вирушили у чужий край. Ця ікона супроводжувала і оберігала їх у далекій дорозі.
Пресвята Богородиця була покровителькою не тільки козацтва, але була і є покровителькою України. Своєрідним національним символом покровительства нашого народу є величава запрестольна мозаїка Матері Божої Оранти у Софіївському соборі. Божа Мати, звівши руки вгору, просить благословення українському народу.
Козацтво – це є одне із цих наших духовних, скажімо, джерел, де ми можемо черпнути чисту воду, енергію, яка дасть нам величезну силу, і ми знову піднімемося, тому що я ще раз кажу, що Україна не може вмерти і не вмре ніколи.
Ми люди і маємо тіло та душу, які працюють разом. Старе прислів'я каже: в здоровому тілі і здоровий дух. Так само можна сказати і навпаки: здоровий дух робить здоровим тіло. Люди в тяжких екстремальних умовах, в концтаборах, на дорогах воєн виживали тільки завдяки волі, вірі і здоровому духу. В наш час, коли люди витримують величезні навантаження, тільки завдяки надії і силі духу можна вижити у ці складні часи.
Люди, старайтеся бути здоровими. Це перше, для чого ми сюди прийшли. Друге, це є моральна наша сторона, моральне наше здоров'я, дух. Тут же треба, але тут же не треба забувати, що ми є люди, і є у нас тіло, є у нас душа, які працюють разом. Та прийдіть в козацтво, нічого до цього не потрібно, читайте історію, затя беріть своїх діточок, вчіть їх, тому що козак – це людина вільна, вільна духовно, фізично, значить здорова, значить щаслива.
Одним із таких козаків був і Юрій Кульчицький. Так доля розпорядилася, що про цю величну постать в Україні знають дуже мало. Цю людину більше шанують в Австрії, ніж на своїй батьківщині. Але ж він родом із того ж села, що і славний гетьман Петро Сагайдачний. тисяча шістсот вісімдесят третього року для Європи настали найнебезпечніші часи. До Відня підійшло величезне турецьке військо. Зразу ж після початку облоги Юрій Кульчицький вступив до ополчення і виявив неабияку кмітливість та хоробрість у боротьбі з ворогом. Наш земляк, переодягнувшись у вбрання турецького купця, вирушає як розвідник у табір ворога з надзвичайно важливим завданням. Знаючи досконало не лише турецьку мову, а й турецькі звичаї, він не викликає жодної підозри у воєначальників султана і блискуче виконує свою місію. Ворог змушений був відступити, і мусульманська експансія на християнську Європу провалилася остаточно.
Я багато років тому прочитав книжку про нього, і це була він, Юрій Кульчицький «Герой Відня». І це мене історія так зацікавила, що багато років пізніше вже я знову вертаюся до цього самого свята, не знаю чому, але мене знову ж таки потягнуло, притягнула оця історія, тому що Звичайна людина, який був коз... людина Юрій Кульчицький, який був селянином, який був козаком, який мав величезні здібності до мов, перейшовши через козацтво, через Січ, потрапивши до полон, в полон до татарів, перебувши довгі роки в Туреччині, вивчивши гарну турецьку мову, опиняється в, в Відні. І от оця людина стала рятівником Відня. Перейшовши через турків, через турецьку облогу, вернувся назад, співаючи турецькі пісні і так далі. Був в нього ще товариш серб, якого треба згадати. Це дуже цікаво. От вони, от, і вони повернулися, принесли знову ж таки інформацію від цих об'єднаних сил, і це допомогло здобути перемогу. Що це означало для того, тогочасної Європи? Це означало те, що якщо б турки здобули Відень, вони мали відкриту дорогу на Європу, вони би були знищили все, ну, в міру їхніх можливостей. І перед боєм, довго перед цією битвою, папа Інокентій одинадцятий писав листи, розсилав гінців по всіх країнах Європи, щоб вони збиралися для того, щоб перемогти, перемогти ворога під Віднем. І от по, по боротьбі, по цій баталії папа провів службу таку в Ватикані за козаків. І хочу сказати, що цей же козак, він же ж не взяв жодного, як кажуть, золота, чи якихось збруї, чи коней, чи щось. Він попросив тільки якихось бобів зелених, що турки залишили. Це була кава. Так як він знався на каві, проживши багато років в Туреччині, він взяв, йому просто подарували, як героя Відня, занесли йому цю всю каву в Відні, і він відкрив першу кав'ярню у Відні. І я вважаю, що Юрій Кульчицький – це є прекрасне, перше, що він був українець, друге, що він був козаком, третє, що ця людина є найкращим прикладом для молоді, для дітей, молоді, як можна не втратити свою ідентичність, українець, як можна допомогти цілій Європі е, от, і не взяти практично за це нічого. Ще й взяти відкрити кав'ярню у Відні. І яка це людина? Знаю, він знав кілька мов. Для наших дітей, я вам хочу для дітей, для юності, не шукайте нічого поза, поза межами своєї України. Ми найкращі, ми найсильніші. Подивіться на це, відкрийте очі, відкрийте своє серце. Все є дома.
Як нам бракує усіх тих лад, берегинь, дан, родів, перунів, волосів, стрибогів. І хочеться бачити в найкращому місці пам'ятник нашому безсмертному народові, який сотворив хліборобську цивілізацію.
Золотий плуг, золота чаша, золотий кінь. Я думаю, що знайдуться меценати, щоб видати і листівочку цю, і зробити видання, перевидання цієї брошурки, яку ви хочете зробити. Я думаю, все-таки є у нас люди, яким, так, яким цікаво і, і козацтво цікаве, і історія наша, і духовність наша, а це все разом складається у велику Україну.
Багато.
Тому що всі добре знають, той народ, який не шанує свою історію, свою мову, свою культуру, не має права називатися народом. То, якщо це зникає, зникає і народ. Є багато дуже прикладів, коли великі народи були, і де вони сьогодні? Немає. Вони у війнах, у якійсь боротьбі непотрібній, втратили свою духовність, втратили свою, е, втратили свою націю в кінці кінців. Я хочу вам подякувати, пане Богдане. Дуже цікаво. І хочеться ще багато-багато поспілкуватися. Але я знаю, ви зараз спішите, вас чекають хворі, яким потрібно допомагати, вас чекають люди, у вас благородна професія, Богдан, Богом даний.
Так, дякую.
<laughs> Недаремно така професія у вас. Дозвольте вам потиснути руку, і я вірю, що все буде добре і в Україні, і наше козацтво буде крепке, таке, як воно було в часи Запорізької Січі.
Дякую дуже. Дякую вам дуже. Дякую вам дуже.
Ось і скінчився день. Чікаго з його хмарочосами, ілюмінацією, своїм стилем життя став ще одним днем історії. Ми летимо додому, в Україну. І назавжди залишаться в нашій пам'яті люди, з якими нам довелося спілкуватися. Назавжди запам'ятаються очі Лесі, яка нас проводжала. Очі, наповнені сліз і туги. Ми їдемо додому, а вони залишаються. Життя триває.